Бути патріотом сьогодні не лише модно, але й необхідно. Для сучасної молоді це не просто слова, а один із головних принципів їхнього життя.
Патріотизм — це коли от людина може просто віддати своє життя за життя своїх, наприклад, дітей або за майбутнє свого народу. Це коли вона віддана своєму народу. Ну, от це тоді, коли вона от просто може все зробити для своєї батьківщини.
Бути патріотом — це означає не просто сидіти у себе вдома і вболівати за наших героїв, які воюють. Це потрібно розвивати в собі навички, розвивати в собі патріотизм, так як ми робимо це на військово-патріотичних зборах.
Шукаючи шляхів для своєї реалізації, молодь намагається підготуватися до нових викликів. Військова справа не лякає навіть дівчат. Вони активно опановують майстерність стрільби та з честю долають труднощі військово-патріотичних зборів, що проводить Всеукраїнська громадська організація «Громадський рух за майбутнє».
Ну, мені сподобалась військова справа, сподобалось стріляти з автомата і кулемета.
Я навчилася правильно поводитися із зброєю навіть, і перший раз побувала на полігоні.
Ці заходи дуже цікаві нашій молоді, тому що насамперед вони хочуть побачити життя Збройних сил нашої армії під час військових дій на території України в самих частинах, щоб прожити тим життям, яким живе військовослужбовець нашої армії.
Всеукраїнська громадська організація «Громадський рух за майбутнє» вже 8 років проводить роботу у сфері військово-патріотичного виховання школярів та студентів. За цей період тисячі дітей з різних куточків України пройшли курс молодого бійця на базі військових частин.
Вони живуть на території військових частин саме в умовах цих військових частин, харчуються там в їдальнях. Вони проводять відповідно до плану зборів і стрільбу, і ознайомлюються з військовою технікою, з різними предметами навчання, які опановують і військовослужбовці. Ну, вони, звичайно, в більш такій спортивній манері воно організовано, щоб дітям було цікаво.
Десятки з них є учасниками АТО. Багато хто назавжди пов'язав своє життя з армією.
Дитина набирається впевненості, набирається такого ентузіазму і згодом просто, скажімо, цей досвід, він реалізовується в житті. Діти йдуть, підростають, йдуть на контракт.
В бюджеті 2017 року вдалося майже вдвічі збільшити фінансування на військово-патріотичне виховання. Частину грошей передбачено ще й програмами на рівні Міністерства оборони та Міністерства освіти.
У нас в свій час була начальна воєнна підготовка, да? У нас були там збори, ми стріляли з автоматів, це було нормально. А зараз, коли почалась війна на Донбасі, кинулися, в школах вже навіть учбових автоматів не було. Не було чим дітей вчити, воєнруків не було, розумієте? Я вже не кажу про те, що В військкоматах були уничтожені особисті картки всіх військовозобов'язаних України.
Зараз вносяться зміни на рівні Міністерства освіти до шкільної програми. Наступним етапом планується внесення змін в підготовку, тобто наповнення самих предметів, як то допризивна підготовка, певною технічною базою, і це відновлення тирів при школах, зокрема.
Зважаючи на ситуацію в країні та курс на побудову сильної армії, військово-патріотичне виховання має бути пріоритетом не лише на рівні декларацій, а й відповідної уваги держави.